Ну, тобто ми схотіли зробити, щоб ширший захват, але щоб був по трасі в габаритах. Ну, нічого в нас з цього не вийшло. Отака ось кушпіль стоїть. Не видно, що воно там робить. Ну, але їдемо. Зараз будемо бачити. У нас вже, виходить, сонечко вон за горизонт сіда. Красота яка. І це вже в нас, виходить, тут друга загон. Доброго дня, друзі. Ну що, приїхали ми на діляночку там, де в минулому відео є, де ми вбирали соняшник. Зараз приїхали з дисками, будемо готувати площу під після сімочки, перепрошую, під пшеничку. Думаємо, числа з 15-го виїжджати сіяти пшеницю по соняшнику. Також тема сьогоднішнього відео у нас диски від компанії Hermes. Були експериментальні, зараз я вам все детально розкажу, що за маніпуляції ми з ними робили. Отже, дивіться, в нас отакі диски від фірми Hermes. У минулому відео є, як ми ними працювали весною по соняшнику і сіяли сою. Що ми з ними зробили? Значить, хотіли ми зробити на раму з дисків на стандарту 2,4, хотіли зробити 2,6. Тобто, отак як зараз, це в нас 2,4. А в нас ось тут, на цій стороні і на тій стороні було ще дві стойки. Ну, тобто ми схотіли зробити, щоб ширший захват, але щоб був по трасі в габаритах. Ну, нічого в нас з цього не вийшло, так як ліва сторона робила в нас розорку. І виходить, два диски було, виходить, 20 см, 40 см від краю була борозда. Що ми не робили, що ми не крутили, нічого не вийшло. Позвонив хлопцям, кажу так і так, що ну, не підходить нам такий варіант, що ми з вами це вирішили зробити. Нам потрібно, ми знімаємо дві стоїчки і укоротити каток. Каток вони, хлопці, приїхали, забрали. Укоротили його, він був 2,90, зараз 2,60, 2 см убрали. І зараз будемо пробувати, що воно з цього вийде. Бачите, така ось труба в нас, протектор. І зараз міленько, ось у нас сусід також вже обробив усе.
Зараз будемо пробувати дискувати. Зараз тоді включимося, я вам покажу. А може, давайте в прямому ефірі все зробимо. Зараз запускаємо трактор. Все, бачите, ногою придавив, щоб було як завести. Все для ефіра, для кадра. Напевно, зараз попробуємо ми шостою. Передок включаємо. Край твердий. Зараз вийдемо, подивимося, що у нас виходить. В принципі, все чудово. Все чудово. Те, що треба. Отакий фон ось получився. Так, як у звичайних дисках, бачите, ходити правою стороною, щоб оцю борозду. Лева, все в порядку. Все чудово. Зараз робимо декілька проходів. І я вам вже покажу, щоб зараз ми нічого не побачимо, просто чи щось вийшло у нас з цього, чи ні. Робимо декілька проходів, щоб уже понімати, що воно виходить. І будемо дивитися, настроювати. Зараз поки їдемо. Отака ось кушпіль стоїть. Не видно, що воно там робить. Ну, але їдемо. Зараз будемо бачити. Ходимо 12 кілометрів. Не спіша, шоста передача. Ну, в общем, їдемо. Потім покажу, станемо. Ну що, друзі, робимо третій проход. Зараз покажу результат, як виходить після цих всіх маніпуляцій з хлопцями. Що ми добились по даних дисках? Дивіться, це, ну, просто красота. Будемо ходити так, як і всі звичайні гешки. Бачите, ліва сторона робить яму. Правою ходимо, дивіться. Отак. Бачите? Нема жодного стика, не видно. Три проходи. Ось дивіться в цю сторону. Три прохода, просто дивіться, як красиво. І це по палки соняшника, просто після комбайна. Дивіться, стадіон просто.
Ну, я просто задоволене таке получаю від роботи агрегата від компанії Гермес. Це просто, ну, не передать словами. Ось, подивіться. Да, ходитимем загонками. Так ми просто хотіли тут, в попередніх відео були в нас защити, була ідея в хлопців. Але вона не спрацювала. Ну, зато ми попробували. Так що, друзі, просто в мене емоції зашкалюють. Просто, ну, подивіться. Тут не то, що пшеницю, сойку сіять можна зразу, як після шлейфової борони. Просто красотіще. Так що, друзі, працюємо. Далі включимося. Що, друзі, трошки попрацювали. Вийшли з трактора, вийшов, то трошки розігнуть спину, бо трошки вже наплигався. У нас вже, виходить, сонечко вон за горизонт сіда. Красота яка. І це вже в нас, виходить, тут друга загоночка. Одна там від гори, потім там. І подивіться, як чудово роблять диски. Давайте не напроти сонця, а так ось. Жодного проходу не видно, де пройшли диски. Хоч в цю сторону дивіться, хоч в цю. Так що диски заслуговують уваги, так як роблять роботу свою чудово просто. Ну, звичайно, як оберти скидаєш, це я вже, бачите, встановлявся, видно ось, що каточок котився. А де вже ось ішов на оборотах, то есть 13 кілометрів, вон, бачите, не видно. Все чітко, земля розлітається. Все прекрасно просто. Така картина. Ще хочу сказати, друзі, надо. Вона то є, але ми забули поставити защиту, щоб валити палку. Так як тут ми косили цими приставка на соняшник, ну, ліфтери. І виходить, бачите, низенько косили, що до радіатора не достане ніяк. А от будемо косити інші площі, там буде, я думаю, питання. Можемо і наробити біди. Будемо косити оця, що, ну, нові ці жатки, що самі кружки собирають.
Така от справа. Бачите, присутній у нас вовчок на полі. Ну тут євролайтинговий соняшник. Ми ним не працювали, тому що хочемо сіяти пшеничку. І щоб не було після дії гербіцида Євролайтінга. Ми тут вносили ґрунтовий. Ага, дивіться, і ось є. Попадаються. Ґрунтовий вносили. І потім від компанії Defenda ще я скажу вам, які ґрунтові Айдахо і Сора нет. І потім спрацювали геліантексом. Ну, поле доволі чисте. Ну, диски просто роблять красоту. Красочка вже тернулась. Ви подивіться. Метал, ґрунт і краска. Хоча каток, ну, не потрібно було ґрунтувати, я, ну, думаю, сенсу. Але хлопці вирішили, що таке ґрунтувати треба. Ну, каже, в нас така технологія. Ну, не будемо сперечатися. Сказали, то й сказали. Так що, друзі, от такі то у нас справи. Ну, ходимо 13 кілометрів, повторюсь, отак ось. Ну просто бомбезно. Після одного проходу. Так що, зараз їдемо далі. Ну, оце тут защити були в минулому відео, я вам показував, кому цікаво, подивіться. Ті, що стойка була, хотіли ми, щоб землю закидало, ну, направляло під. Ну, трошки все з цим не вийшло, ну нічого. Спробували, не вийшло, нічого страшного, їдемо далі. Да, треба буде весною в 26 сезоні, як все буде хорошо, ставити кондиціонер. Так як дуже-дуже пильно. Вікно відкриваєш, десь не вспів, все, повна кабіна пилюки. Так, друзі, поїхали далі.